Вітаю, друзі, на каналі Селянин. Ми на пошуках грибів. У нас сімнадцять двадцять два на часах, вечір. І я прийшов ще подивитися так недалеко від хати білих грибів, що є таке на вечір. Отакий гриб зустрів нас, так що не буду затягувати, сідайте зручно, готуйте чайок і будемо починати наші пошуки грибів. В жирничках знайшов ще одного дуже підгриженого. Таракашка якась гризе його. О. Нам дуже сильно пощастило, тому що ми знайшли квочку. Це самий пахнючий гриб на весь наш ліс. Така красота. Коли вони великі виростають, а вони виростають дуже великі, там можуть по шістдесят сантиметрів, по сімдесят в діаметрі бути. Тут ми таку невеличку знайшли, дуже пахнючу, коли вони великі, починають вже набирати такого росту хорошого, вони дають запах на весь ліс. Заховався хороший такий грибик. Дивіться, з ніжкою такою боковою. Що за нас за красень заховався? Дивіться, великана знайшов. Він червивенький. Великий такий. Давайте операція. Опа. Все. Він тут і лишається. Буде потомство. Так. Це ми вже любимо. Таку красу ми любимо. Нема вже тих таких малесеньких. Є вже чуть більші. Но тих вже грибів таких немає, які на початку були. Ще побачив згриженого. Повністю згризли, дивіться. Навіть корінчика не видно. А з цього не вспіли. Це хороший. Лопушок.
В корчиках хоч і темнося, але все рівно гриби виднося такі, вони коричневенькі такі. А якщо ще трошки великі, то тим більше легше шукати. Тепер сонце моє згори світить і просвітлює красно. Так, у нас тут двоєчка. Ммм, красиві такі. Бачите, і на вечір можна знайти щось хороше. Дивіться, скільки тут перехрестя доріг. От дорога одна там, друга нижче. Туди перехрестя, сюди дорога, туди дорога, сюди дорога. В общем, і тут такий треугольничок і гриб прямо посеред дороги. Так, що тут у нас? Також такий вже бідяний. Ось така шапочка, а шапочка, бачите, білосніжна. Значить, забираємо. Буде на сушку. Прямо в папороті, дивіться, заховався. Такий красунчик. Непримітний. Похожий на сироїжку. На якусь гадяричку грибик. З такою тонесенькою шапочкою. Тоненька ніжка. Так, у нас тут грибочок є. Красивий, яким ми будемо і завершувати сьогоднішній похід. Ми вийшли на край села. Ой, така красота. Сонце світить, захід іде вже. А там ліси далеко, це ті ліси, куди я йду ранками ми. Далеко, там по п'ятнадцять кілометрів обходимо. Тут ми поближче. Так що назбирали ми пів корзинки, ну, практично. Ще цей грибик додається зараз. На часах у нас вісімнадцять тридцять три. Ну і все. Думаю, хватить на сьогодні. Всім дякую за прогулянку, хто гуляв зі мною, ходив, шукав грибики. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Пишіть коментарі. З вами був Селянин. До зустрічі всім. Пока-пока.